Плескіт трав і води свято, іде юна майбутня мати, йде майбутня твоя дружина, в сяйві сонця твоя половина. І не треба тепер гадати, як її наймилішу впізнати. Вітер в кронах гуде, єдина, йде по травах майбутня дружина. Вже здаля посміхається ніжна, а чим ближче суцільна усмішка, вітер лащиться і шепоче, то твоя половина, хлопче, і не згадуй, що вже опікся, помилитися знов боїшся. Тільки в неї так сяють очі, найкоханіші, найдорожчі.